Привіт! Ми креативна компанія, яка допоможе створити крутий мерч для вашого бізнесу. Наше виробництво має восьмирічний досвід роботи та велику команду спеціалістів. Наш головний напрям – унікальні екосумки на будь-який смак та різноманітних видів друк на різних виробах. Також, окрім екосумок, ми можемо створити гаманці, візитниці, футболки, кепки, панами, худі та уніформу спеціально для вашого бренду. Наші клієнти – це працюючі в різних сферах великі та маленькі компанії, такі як Panasonic, Kite, Outlet, Citrus, Foxtrot та багато інших. Наші менеджери, професіонали своєї справи, допоможуть на етапі оформлення замовлення та будуть супроводжувати вас на кожному етапі його виконання. Ми цінуємо ваш час, тому на зв'язку 24/7 в Інстаграмі, Телеграмі та месенджері. Після чого замовлення відправиться на викройку, де технолог створить унікальні лекала, а розкрійник виріже унікальні форми для створення вашої унікальної екосумки. Після чого у друкарні наші майстри зроблять все, щоб ваш принт привернув увагу будь-кого. Сучасне обладнання, відповідальні спеціалісти та індивідуальний підхід до кожного замовлення дозволяють виконати роботу вчасно та швидко. А далі вже найкраща команда пчілок-швачок, які завжди виконують роботу у відповідності з даними ТЗ, впораються із замовленням будь-якої складності в будь-який термін. Ми відкриті та готові до будь-яких креативних ідей, любимо складні замовлення та не боїмося йти на ризик заради кращого результату. Ми приділяємо велику кількість уваги комунікації з клієнтом. Дзвоніть, пишіть нам в соціальних мережах, переходьте на наш сайт і вже за 2-3 тижні отримайте свій унікальний мерч. Всі посилання знайдете в описі під цим відео. Ми вже чекаємо знайомства саме з вами.